Маємо гостя із сесійної зали до нашої студії завітав депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андріян Гутник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Андріян, поговорити є про що. Давайте, напевно, з найголовнішого, як на мене, те, що нас як журналістів зацікавило найбільше. Ем, заговорили про те, що, ймовірно, у Львові може відбутися виїзне засідання Кабінету міністрів. Я так розумію, що це питання десь розглядали наприкінці сесії, тому е, хочу почути трохи більше про це. До чого дійшли?
Ну, користуючись нагодою, хотів би привітати львів'ян і всіх українців з Днем вишиванки. Насправді приємно було сьогодні у Львові в стінах міської ради, де я цілий день провів, бачите, багатьох всіх вишиванках, і закликати всіх на наступний рік обов'язково в цей день вийти в вишиванках, одягнути, підкреслити символ нашої нації.
Ну, і не тільки, напевно, в цей день. Там мусимо популяризувати її.
І гарний, гарний був взагалі концерт перед стінами міської ради, дітки виступали в вишиванках, так що ще раз всіх вітаю.
Ну, глядачам зразу анонсую, що ми про це ще поговоримо трішки згодом, бо зараз маємо теж важливі питання. Отож, про...
Отож, звернення Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сьогодні було, і воно було не наприкінці сесії, якраз на початку сесії, трошки вас поправлю. Ми звернулися, тому що насправді ситуація, яка вже зараз сміттям у Львові, на це було жалюгідно дивитися і в зимовий період часу, але зараз, коли ми вже бачимо на стовпчиках термометра більше двадцяти градусів, це вже лякає мене як львів'янина, як батька дітей, як взагалі гостей нашого міста. Стає вже соромно перед гостями нашого міста і взагалі перед львів'янами. Ну, що щось таке подібне зараз, як виглядають, як чубляться батьки і страждають діти. Це щось таке зараз виглядає, як міський голова перекладає відповідальність на центральні органи влади. Центральні органи влади говорять, що неспроможний міський голова розібратися з цією ситуацією, що він за десять років керує містом і не дбав про ту проблему, яка виникла тільки зараз. Але ми вже маємо рік, як минув
Ну, от, власне, бачать глядачі зараз на екранах, яка ситуація в місті, та...
Рік минув трагедії, яка відбулась на сміттєзвалищі у Львові, де загинули люди, і за рік часу ніякого конструктиву немає. Приїжджають представники центральної влади, говорять, що питання вирішено. Міський голова знову відфутболює, говорить, що центральна влада його блокує, всі його добрі ніби починання. Ну, на, насправді декілька разів сьогодні в міській раді я говорив, що міський голова, коли хотів оголосити перерву, це вже нагадувало, і деякі депутати також говорили, це як театр одного актора, який він сьогодні влаштував. Тому я говорю, що це вже наполовину був цирк, наполовину театр, тому пропонував йому не оголошувати перерву, як в цирку чи в театрі, а оголосити антракт. Тому що насправді він почав сесію з того, що почав розказувати, виявляється, незрозуміло, хто розвозить львівське сміття вже рік по Україні, і треба терміново на машини, які розвозять сміття, встановити джі пі ар ес, щоб ми розуміли, куди їде львівське сміття. Через рік міський голова це зрозумів.
Тобто до цього часу це було не, не потрібно.
До цього не приходила така думка в голову, і навіть собі не міг уявити, що це львівське сміття розкидають по цілій Україні.
Ну, але по тих чеках, які знаходили, для прикладу, ми, ми дізнавались про це.
Ну, я говорю, це виглядало сьогодні багато питань, які ми ще Про наступні можу розказати. І постійно, ну, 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 насправді не є відверта розмова, насмішки не тільки над депутатами, які знаходяться в сесійній залі, а над всіма львів'янами і взагалі над всією Україною. І було.
Тобто, я так розумію, що ан, е, ініціювали, можливо, виїзне засідання Кабміну сюди для того, аби розставити всі крапки над «і» і з'ясувати, чому це, як назвав мій колега, колись політичний пінг-понг відбувається. Так, власне, і дійти якогось...
Ми ініціювали, щоб Кабінет міністрів провів терміново виїзне засідання в місті Львові і щоб розібрався з цією ситуацією і, можливо, напряму взяв адміністрування і керування, можливо, не цілим містом Львовом, але хоча б ситуацією по сміттю, по його вивозу, по його, якщо потрібно, переробці. Ну, ми, ми бачимо, що міський голова не справляється з цією проблематикою. І тому Кабмін, у нас, крім того, є в Верховній Раді десятки представників Львівщини. Є і в провладній фракції в Верховній Раді. Вони так само мають, напевно, ініціювати. Тому сьогодні ми це ініціювали і надіємося, що цю ідею, напевно, розумну, яка все-таки може допомогти врятувати місце, місто, яке стоїть зараз вже, ну, на порозі реально якоїсь великої проблематики, якщо не катастрофи.
Ну, а наскільки можливим є те, що таке засідання відбудеться? Якщо так, то в які терміни, можливо, прогнозуєте?
Ну, це логічно. Це такий ми сьогодні дали пас депутатам Верховної Ради, які є представники Львівщини. Ну, в нас керівник депутатів, так би мовити, в Верховній Раді також з Львівщини. Я думаю, що ці люди також переймаються, їх обирали львів'яни, їх обирали мешканці і Львова, і Львівської області, і вони мають в набат в першу чергу стукати, тому, тому що мають найбільше впливів на цю ситуацію. Ну, надіємось.
Так, ще корот, коротенько по цьому е, зауваженні. А як, власне, хто має прийняти те рішення, аби Кабмін таки сюди приїхав? Це має бути Кабінет міністрів чи парламент?
І Кабінет міністрів, і парламент може це зорганізувати.
Тобто це має зорганізувати центральна влада загалом.
Так.
Е, окрім того, сьогодні на сесії міської ради активно обговорювали комунальне майно, зокрема очільницю управління комунального майна пані Свистун. Дуже багато дискусій останнім часом точиться у Львові стосовно того, які там відбуваються, чи то не відбуваються махінації, як комунальне майно стає приватним, як, власне, його чи то розкрадають, чи то розпродають, чи то просто розбирають. Вона звітувала перед депутатами. Що з того звіту вам сподобалось, що не сподобалось, власне, і чи не думали сьогодні про те, аби, можливо, відсторонити її від займаної посади?
Ну, це якраз після антракту в театрі, в тому цирку, який сьогодні влаштовував міський голова і його підлеглі, це був другий акт такий, де міський голова багато цікавився в начальника управління комунальної власності, а чому так, а чи знаєте ви, що вкрали це, а треба звернутись туди. І, ну так, щоб простіше пояснити, хто такий начальник управління комунальної власності міста Львова. Це ви маєте якусь свою господарку, і ви доручили якійсь людині вести свою господарку. Вас десь не було, і ви прийшли її проконтролювати. І питаєтесь, а що з моєю господаркою? Вона говорить, її вкрали, нічого нема. Отак зараз у нас у Львові Вже виявили, що вкрадено більше двадцяти шести, вже офіційні їхні дані, об'єктів, приміщень, які мають там сотні метрів квадратних, які оцінюються на сьогоднішній день по самих скромних оцінках від півмільярда гривень, а можливо навіть і більше, якщо по ринкових їх оцінити.
Об'єктів, так? Це колосальні для міста гроші, для міського бюджету.
Це аж нас одне, напевно, з єдиних міст в країні, де немає реєстру власності комунальної. Є реєстр в області чомусь, а в місті Львові немає.
Може, варто зініціювати, щоб його створили?
Практично в кожному місті є. Ми ініціюємо багато разів. Здивований міський голова, що його немає. Чому? Чому? Коли воно вже буде? І причому, що це не зовсім постороння людина міського голови, яка призначена ним начальником управління комунальної власності міста Львова. Вона, крім того, є депутатом обласної ради по сумісництву. Вона керівник фракції «Самопоміч» в обласній раді. Це людина, яка спілкується, напевно, з керівником партії своєї, який же є по сумісництву і, і, і львівський міський голова. І сьогодні депутати задали по одному конкретному вже визнаному начальнику управління комунальної власності об'єкту. Говорить, скажіть, будь ласка, яко, якого числа ви зрозуміли, що цей об'єкт якимись махінаціями вкрали? Вона називає дату. Говорить, а скажіть тепер, будь ласка, коли ви розірвали договір оренди, тому що ну, не варто нараховувати mm-hmm. оренду за майно, яке вкрали. Вона говорить, на восьмий день. А скажіть тоді, будь ласка, чому ви подали в правоохоронні органи звернення, виявивши, що вас вкрали комунальне майно два місяці назад? Коли ви подали? Через два місяці. А чому через два місяці? Ми готували документи в правоохоронні органи. Ну, це конкретний приклад показати, що вкрали майно, і ми даємо два місяці, щоб ви заховалися або його перепродали, через суди якось переоформили.
Пане Андріан, ну тоді в тому переходимо ще до одного важливого питання, але тут коротенько дуже. Чи можливе її відсторонення від займаної посади?
Можливо її відсторонення. Третій сьогодні акт цирку і театру, який відбувався в стінах Львівської міської ради. Депутати ініціювали створення комісії про, по перевірці комунального майна, де були представники кожної фракції, але міський голова постійно хотів, щоб там була більшість від «Самопомочі». Ну, то ворон ворону око не виклює. Це не вдалося зробити, такі в нас були дуже довгі дебати, і міський голова хотів так, щоб та комісія займалась і визначала тільки ті питання, які, ну, можливо, не так болючі би було для чиновників Львівської міської ради чи е, якраз управління комунальної власності. В кінці кінців вже е, мій колега, депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Маркіян Лопачак сказав, депутати створили комісію і в їхніх повноваженнях перевірити всі недоліки і всі можливі службові службова недбалість, яка управління комунальної власності була. Ну, дуже важко було погодитися, але міський голова вже в поганому настрої, все-таки ми за це проголосували, за створення такої комісії.
Так, сподіваємося, що комісія буде працювати і працювати ефективно. Крайнє на сьогодні запитання, якщо теж можна дуже коротко, бо маємо мало часу. Про знесення монументу слави заговорили вже давно, продовжують говорити. Я знаю, що сьогодні також про це лунала мова в стінах міської ради. Якщо коротенько, що маємо станом на зараз і що очікуємо надалі?
Ми маємо на зараз такий монумент слави.
Так би мовити, який знаходиться на вулиці Стрийській. Зараз його перейменували як він пам'ятник боротьбі з фашизмом, але насправді ми всі розуміємо, що там є елементи, фактично, які свідчать про те, що присутній на Україні і у Львові, зокрема, руський мір з тими такими елементами, і як по закону одна з вищих інстанцій, фактично, яка може визначатися, що з ним можна робити, це директор Інституту пам'яті Володимир, Володимир В'ятрович.
В'ятрович. В'ятрович.
Він визнав, що по рішенню місцевих рад цей об'єкт можна демонтувати, а в нас є навіть пропозиція не тільки його демонтувати, а й частково його тоді виставити в музеї терору, як приклад того, як є нацистські символи, які знаходяться в музеї, і так само окупаційні символи московського режиму.
Побачимо, як воно буде, стежимо за цією ситуацією. Андріян Гутник, депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наш гість сьогодні. Дякую за те, що завітали, і до інших важливих тем повертаємось.
Дякую.